Всім привіт! Мене звати Laima, і ми з вами продовжуємо вивчати базу стріп-пластики. Сьогодні ми нарешті поговоримо про страх багатьох танцівниць стріп-пластики і багатьох початківців особливо, тому що найчастіший коментар під відео, найперше запитання, яке задають початківці з нуля, це «А я не впаду з цих підборів, я не вб'юсь, як я буду ходити на цих страшних копитах» і так далі, тому подібне. Тому сьогодні ми таки з вами поговоримо про те, як стояти на цих копитах, як гарно, сексуально ходити на цих копитах і при цьому не падати. А також розберемо декілька варіантів, як гарно опуститися на підлогу з положення стоячи.
Oh, good things come to an end.
Переносимо вагу задньої ноги на передню і просаджуємо стегно повністю. При цьому тримаємо плечі, тримаємо голову і так далі. Інша нога пішла, звільнилася. Вирівняли. Бічна частина. Стопа. Стегно. Відірвали. Нахилитися, як ми з вами вчили. Торкнутися підлоги і стрибнути гарно на скос. На ножку. Раз. На стопу. Притягнули, поставили на скос і залишили її на скосі. При, при цьому, коли в нас щось на скосі, то вага в нас буде позаду. Тобто я зараз сиджу на задній, на дальній нозі. Раз. Вирівнялась, перенесла. Вчіться, відпрацьовуйте, можливо, міксуйте, як вам захочеться ці рухи. Знімайте відео, відмічайте мене або платформу YouFromU. І до зустрічі з вами на наступних заняттях.